Так що ти там говорила?
Я зараз залізу.
Куди залізеш?
Наверх.
Ну давай, давай. Зараз знімемо доказ твоєї хоробрості. <laughs> І музичка така підходяща. Ти ще не залізла? Так. І треба стати ножкою і помахати отам зверху, щоб я бачила. О, щоб всі бачили. Молодець! Умнічка! Та, а отам не хочеш полізти, де хлопчик пішов? Страшно? Якщо страшно, то злазь. Ой-ой, там смертельний номер. Треба скоренько бігти з тої сторони і дивитися.
Яночка! Яна!
Ух ти! Хто там лізе? Вікуся, не страшно? Яка ти молодець! Боже, вона навіть не хитається.
Яночка, злазь, я тобі покажу, як з'їжджати, так з'їжджати. З'їжджати. Злазь.
Музичка якраз підходяща для хороброї Вікусі.
Дань, спускайся вниз. Спускайся вниз по ступенечке.
Яка ти молодець!
Ногу ровно, ровно, ногу ровно, вот так.
Кусечка, а тут помашеш привіт? <laughs> Ти так високо? Молодець! Ай, умнічка. <laughs> Привіт!
Я тут
Що, лишаєшся там жити? Буде твій будиночок?
Діти, діти, всі нараз не можуть.
Даю. Давай. І юху! Молодець! Ти навіть не страшно. Що, ще раз хочеш? Давай. Та, а по мостику не хочеш пройтись? А ну давай, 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 покажи, як ти там бігати будеш.
Дівчат, старт не там, а там. Давайте, дівчат, давайте разом почнемо.
Ой, молодець. Ну, і зовсім не страшно. Бачиш?
Ай, опа, ай.
Дивись. Тато повзе.
Я. Я так не буду.
Ну та, не можна штовхатись. Дівчинка маленька, що не дуже швидко лазає.
А я?
А ти вже велика. Що там, страшно було наверху? Ні, зовсім. А ти не хотіла.
Страшно.
Та. А по мостику весело було бігти?
Я хочу на цей пойти.
Ну, давай, давай. Ай, молодець.
Прошу. Бабайк, напевно, якісь мультики дивився просто. Тато коли приїхав? Вночі чи три? Ввечері. Вчора приїхав, ти ще не спав?
Мам, я на фініші.
Молодець.
Я!
Ура, молодець. Давай 5.
Ні, мам, я ще не застаю.
<laughs> Ну, давай. Та, ти ще з неї не з'їжджала. Давай, а я то зафільмую. <laughs> Твій тріумф, що ти все подолала.
Мама, дай.
А тут ти можеш сама, вона не слизька. Це навіть менше, ніж там та гірка. О, бачиш, як вона повільно, потихеньку з'їжджає. Що? Ти все подолала? Всі перешкоди. Ти бачиш, яка ти молодець?
Що це?
Пішли тепер їсти смаколики? А?
Ні, я ще хочу.
Вже купили смаколик? Смачно? Що ти, Яну, покажи. То, що від нього лишилось, бізе таке на паличці, та? Там тобі ще якийсь сувенір дали. Ану показуй, що там. А, номер 1, спортсменка дівчинка, та? Така як ти, в неї теж два хвостика. Бачиш?
Ти також отримає приз, сертифікат тобі.
Смачно? <laughs> Даш попробувати?
У нас ще залишилось близько 5 сертифікатів.
Маленький кусочок.
Є ще багато карточок.
Тобі теж.
Ням-ням.
Михайлів Дар'я Федорівна.
Дуже файне.
Тобі теж ти.
Дар'я Федорівна.
Там?
Ми в очікуванні.
Давай.
Тримай, тримай, от, тримай, це твій подаруночок, подарунковий сертифікат від Baby Sweet.
Мольберти малюють. Ще й гірка.
Так, два ми відкладаємо для двох переможців, які поки що не з'явилися.
Ух ти.
Але ще раз хочу сказати про двох людей, які не підійшли за подаруночком, я ще раз зачитаю.
О, ходи до ведмедика. <laughs> Хочеш до ведмедика?
Щіпов Владислав Андрійович і Михайлів Дар'я Федорівна.
Ходи. Смакота?
Якщо ви знайдетесь, я вас буду час від часу зачитувати.
Дивись, які там маленькі велосипеди є. Ай, молодець. Юху! Кузька, танцюй! Покрутись трошки, потанцюй. Ні? <laughs>
Передавай далі діткам, передавай. Давай, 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 давай. Легко йому наша Ой, тепер ти їй. Передаємо далі, далі м'ячик. А всі колись грали в таку ігру боулінг. Всі знають, що таке? Давайте ми будемо зараз кидати м'ячик і будемо збивати
Що збиратись сюди до нашої імпровізованої сцени. Буквально за декілька хвилин ми будемо проводити наступний розіграш. Наступний розіграш у нас подаруночків буде від Хеппіландії і Smart Kids. Ось, прекрасні подаруночки. Нагадаю, що для всіх, хто заповнив карточку, вкинув її в скриньку. Серед цих всіх людей ми сьогодні на протязі дня розіграємо прекрасні.
О, молодець, Вікуська!